Отже, наступне питання грані кубіка. З чого складається критичне мислення? Ми з вами вже говорили про раніше, що перше за все це аналіз, логіка, тобто певні когнітивні навички. Але цього замало. Замало володіти когнітивними навичками, аби називати себе критичним мисленням. Для того, щоб дійсно називати себе критичним мисленням, дуже важливо ще дотримуватися принципів критичного мислення і мати певні характеристики, які характерні для критичного мислителя. Принципи критичного мислення – це бути чесним перед самим собою і перед людьми. Якщо ви бачите, що все це чорне, а все інше кажуть біле, все ж таки називати це чорним. Бути сміливим, відстоювати ту позицію, яку ви бачите, яку ви дослідили з огляду на критичне мислення. Перепровіряти навіть те, що всі кажуть, ну це ж зрозуміло. Перепровіряти, сумніватися, задавати питання. І саме такі характеристики – особиста сміливість, особиста допитливість, особиста готовність досліджувати, навіть коли всі навколо кажуть, ну це ж зрозуміло, це ж як дважди два. Тобто вміння сумніватися і досліджувати в будь-якій ситуації – це ті характеристики, які притаманні критичного мислителю. І якщо ми виховуємо критичне мислення у дітей чи у колег, важливо не тільки навички аналізу, а й ще у цій якості характеристики – допитливість, сміливість, чесність. Я сподіваюся, ми з вами домовились, що критичне мислення – це дуже важливо і що кожен управлінець має його розвивати, аби приймати оптимальне управлінське рішення. Та, чесно кажучи, за моїм досвідом, я впевнена, кожен з вас цим користується. Коли я розповідаю інструменти критичного мислення, а зараз я вас буду знайомити саме з інструментами критичного мислення, більшість моїх слухачів кажуть, так, ми так і робимо, ми це застосовуємо, але завдяки вам ми просто розставили акценти, що саме ми застосовуємо в своїй роботі. Тому зараз ви ще раз перевіряєте те, що ви дійсно робите, що ви застосовуєте, для того, щоб з рівня інтуїтивного володіння перейти на рівень фахового володіння інструментами критичного мислення. І перший інструмент критичного мислення, я його назвала коло питань, але це може бути коло, це може бути знов-таки кубик, це можна буде називати будь-що, але головна ідея – ключові питання.
І, можливо, найкраще цей інструмент ми засвоювали у віці 4-6 років. Ви пам'ятаєте той вік чомучок, коли на будь-яке поняття, на будь-яку нову ситуацію діти перепитують, а що, а чому, а навіщо, а коли, а де, а як? Я вам назвала ці головні питання. Яким чином вони можуть бути корисні? Щоб бути були зрозумілим, я обрала те питання, яке хвилює і нас в першу чергу, але я думаю, і вас в чергу. Зараз ми з вами спілкуємося в дещо незвичний для нас спосіб. Ми спілкуємося дистанційно. А яким чином підвищувати кваліфікацію дистанційно? Тобто зараз за допомогою цих коло питань, які ми назвали, ми досліджуємо поняття, яким чином підвищувати кваліфікацію дистанційно. І перше питання – хто? Хто задіяний до цієї ситуації, хто виграє чи потерпає, хто врешті-решт приймає рішення. Відразу можу сказати, що відповідь на будь-яке питання можлива з якоїсь конкретної позиції. Наприклад, відповідь з позиції керівника – це буде одне бачення, відповідь з позиції вчителя – це буде інше бачення, відповідь з позиції учня – це буде третє бачення. І дуже важливо у цій відповіді робити з різних позицій, щоб це бачення було більш глобальне. І зараз, оскільки я все ж таки перш за все викладач, я можу говорити з позиції викладача, тому що я не володію інформацією в повній мірі з інших позицій. З моєї позиції викладача, хто задіяний в процес підвищення кваліфікації? Ну так, для мене в першу чергу це я, тому що я добираю цей контент і я якось його доношу. Для мене задіяна та людина, яка допомагає мені зараз цей контент записувати, і це також важливий елемент. Для мене важлива вся та система, яка допомагає цей контент донести, починаючи від керівника закладу нашої освіти і враховуючи заступників, ті, хто перевіряють контент, ті, хто організовують виклади на платформі, тобто багато людей. Це з мого боку. Але ще важливіше для мене ті люди, які по той бік екрана. І для мене зараз, в першу чергу, хто? Для мене важливий ви, наш шановний слухач, слухачка, та людина, яка слухає, яка чує, яка обирає, яка приймає рішення, чи хоче вона, чи не хоче це слухати. І коли я приймаю рішення стосовно Контенту все ж таки в першу чергу для мене важлива та людина, на кого це спрямовано. Тобто ця людина, хто ви. І я виходжу не з усіх тих, хто, що я перерахувала до цього, бо це прийшло на голову, а виходячи з того, а що вам цікаво, а що вам потрібно. Тобто питання хто задає контент? Контент задає слухач. Хто виграє, хто потерпає. Знов таки, якщо я сказала, що контент задає слухач, давайте я не буду перераховувати всіх інших, всю структуру, а тільки скажу про слухача, на мою думку, виграє він чи потерпає від того, що ми працюємо дистанційно. Можливо, в чомусь виграє, бо є набагато більший обсяг інформації, який можна отримати в якийсь більш-менший час. Але й потерпає, бо наш зв'язок односторонній. Я кажу, але я удавано собі роблю зворотній зв'язок за рахунок тих очних зустрічей, що були до того. Зараз мені не вистачає зворотнього зв'язку. І знов-таки я також від того потерпаю. І нарешті, хто приймає рішення? Ну, рішення в цій ситуації, слухачі приймають рішення, чи хочуть вони слухати, чи не хочуть слухати. Я приймаю рішення стосовно того, що я хочу донести моїм слухачам, виходячи з досвіду попереднього спілкування і виходячи вже з мого досвіду як фахівця з критичного мислення. Дивіться, це ми тільки одне питання – хто, але в розгорнутому вигляді наскільки багато вже речей. Якщо ми будемо говорити, що є предметом розгляду, що слід донести, що можна змінити, що не можна змінити. Ми зараз весь цей наш курс зануримося в розгляд дистанційної освіти, дистанційного питання. Тому я вам виношу на слайд просто це коло питань з тими питаннями, які послід задавати. Зразок, як задавати, я показала, і ви це можете зробити собі наодинці, проглянути будь-яку важливу для вас ситуацію по тому колу питань. І ви подивитесь, що після того, як ви за кожним питанням знайшли розгорнуту відповідь, а якщо ви ще розгорнуту відповідь знайдете не тільки самостійно, а з колегами чи з різними позиціями, керівник, вчителі, учні, батьки учнів, та ситуація, яка буде потребувати вашого управлінського рішення, вона буде більш прописана, більш деталізована, і тому рішення буде більш зважене.